Вам за 40 і лікар-гінеколог на черговому плановому, можливо плановому, можливо ні, візиті наполегливо рекомендує провести гістероскопію. Але ви сумніваєтесь, чи варто це робити, і це зрозуміло, адже будь-яке медичне втручання викликає якийсь острах, занепокоєння. А тут ще така назва, гістероскопія, це невідома назва, і ніхто не знає, не розуміє, що це з вами мають робити, чи там мало не розрізати навпіл. А ще й подруга скаже, та для чого цим лікарям аби щось там різати, а ще й гроші заробити. Хтось інший скаже, та ти що, це ж операція, це наркоз, знеболення, хто знає, які ускладнення будуть після цієї операції. Ну і зрештою, згодьтесь, чи багато з нас можуть отак просто заставити себе знайти час і зробити щось саме для себе, щось таке, що буде корисним і потрібним для вашого здоров'я. Усе це зрозуміло, тому сьогодні ми докладно розберемо, що таке гістероскопія, чим вона корисна, чи можливі якісь ускладнення при її проведенні чи після неї, чи вона болюча. Отже, поїхали. Насамперед хочу сказати, що гістероскопія на сьогоднішній день вважається золотим стандартом у вирішенні проблем, пов'язаних з виникненням патологічних процесів в порожнині матки. Більше того, вона є методом першого вибору саме для жінок, які ще планують народження дітей. Як же ж проводиться ця процедура? Ну, почнемо з того, що гістероскопія проводиться під загальним знеболенням, яке називається медикаментозний сон. І триває зазвичай декілька хвилин, в виключних випадках там 5, 10, 15 хвилин. Після розширення каналу шийки матки гістероскоп, така спеціальна трубка, вводиться через цервікальний канал в порожнину матки. Всередині гістероскопа розташовуються отвори для введення та виведення рідини, знаходиться оптоволокно, яке передає зображення зсередини порожнини матки на екран монітору. І тоді лікар в режимі реального часу оглядає матку і бачить, що там знаходиться. Для того, щоб можна було видалити ті утвори або шматочки тканини, які, на думку лікаря, здаються зайвими або є питання по ним, всередині гістероскопа є спеціальне мікропристосування, завдяки яким лікар може дуже ретельно, причому прицільно, забрати їх, видалити з порожнини. Ну і незважаючи на те, що візуалізація порожнини матки зазвичай є дуже хорошою, достатньою, і лікар може досить чітко зорієнтуватись в ситуації, тим не менш, будь-який матеріал, який лікар дістає з матки, в подальшому відправляють на патгістологічне дослідження, яке вже остаточно, практично на 100% підтвердить діагноз або припущення лікаря. А чи існує якась альтернатива гістероскопії? Так, альтернативою цьому методу є лише два. Перше – це вишкрібання стінок матки, і друге – так звана пайпель-біопсія. Зауважу, що обидві методики проводяться всліпу. Тому навіть саме досвідчений лікар, думаю, ніколи не буде на 100% впевнений, що він завдяки конкретно проведеній процедурі отримав достатньо матеріалу і матеріал саме з тої ділянки, яка його чимось знітила під час огляду. Зауважу, що пайпель-біопсія, рівно як і гістероскопія, є щадними методиками, то вишкрібання стінок матки є досить травматичним і деколи воно може бути фатальним для наступного планування вагітності. Ну і крім того, з допомогою саме гістероскопії лікар може акуратно зняти ендометрій, забрати якісь утвори, які там не повинні бути, не торкаючись і не травмуючи всі інші ділянки стінки порожнини матки. Протипоказів до проведення гістероскопії обмаль. Зазвичай це гострі запальні процеси органів малого тазу, це вагітність, це онкологічні захворювання шийки матки. Деколи гістероскопію не можна робити при важких соматичних захворюваннях жінки, особливо в стадії декомпенсації. Отже, гістероскопія є сучасним, високоінформативним, малотравматичним методом діагностики і оперативного лікування проблем порожнини матки, який має вкрай мало протипоказів. І я ще раз нагадаю і зазначу, що гістероскопія є методом вибору саме для жінок, які в наступному ще планують вагітність. Ну а відносно того, як себе жінка буде почувати після гістероскопії, скажу дуже просто. В цей же ж день вона фактично, якщо, припустимо, гістероскопія зроблена в першій половині дня, то в другій половині дня жінка практично повністю відновлює свою працездатність і життєдіяльність. Ну і нарешті, а чому ми все ж таки так акцентуємо увагу на проведенні гістероскопії саме для жінок старше 40 років?
Вся справа в тому, що саме в цей час жінка в віці 40-45 років, це жінка в старшому репродуктивному періоді. Відомо, що саме в цьому періоді відзначається вже ряд вікових гормональних змін, і які вже можна розцінювати як гормональний дисбаланс. І саме отакий віковий гормональний дисбаланс може стати причиною виникнення різних патологічних процесів порожнини матки і самого ендометрія, слизової матки, серед яких гіперплазія ендометрію, поліпи ендометрію, деколи навіть виникнення підслизових, ми їх називаємо субмукозних, фіброміом матки. При цьому хочу, щоб всі чітко усвідомили, що будь-який з цих процесів до пори до часу може не мати жодних проявів, як суб'єктивних з боку жінки, так і об'єктивних при, скажімо, там, гінекологічному обстеженні. І деякі з цих процесів можуть бути виявлені лише, припустимо, за допомогою ультразвукового дослідження. Окремо скажу, що от тільки що я сказав, що якийсь час проходять захворювання без будь-якої симптоматики. Разом з тим, деколи ця симптоматика настільки немало виражена, що жінка не привертає до цього увагу. Припустимо, місячні стали трошки довшими. Вони не заливають. Але замість звичайних там 2, 3, 4 днів місячні тривають 5-7 днів. Зворотня ситуація. Місячні навпаки стали більш рясними. Жінка це розцінює як можливий варіант. Зрештою, це не кровотеча, яка знекровлює жінку. Тим не менш, це вже є перший дзвіночок того, що слід звернутися до лікаря. Ну і, звичайно, не можемо ми обминути таку тезу, як все ж таки, чим старша жінка, тим більше підвищується ризик онкологічних захворювань ендометрію, слизової матки, крім тих, про які я тільки що сказав. Тому хочу, щоб всі чітко зрозуміли. Ситуація дуже проста. Чим раніше буде діагностовано захворювання, тим легше і простіше буде з ним справитись. Отже, не бійтесь гістероскопії. Ця процедура дасть змогу лікарю поставити правильний діагноз і призначити адекватне лікування. А вам дозволить спокійно спати і планувати своє майбутнє. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповсюджуйте ці відео. До зустрічі!